Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє на каналі Magic Inside. Друзі, хочу щиро подякувати всім, хто прийняв участь у опитуванні і проголосував на Ютубі у розділі «Спільнота» за тему нового розкладу. Найбільше голосів набрала тема «Що потрібно знати саме зараз». Тому сьогодні ми розглядаємо саме її, і я маю надію, що розклад дійсно для когось допоможе зрозуміти, які події будуть відбуватися, або відкриє деякі таємниці. І ці секрети будуть дуже важливими для вас, і вам дійсно це, можливо, зараз, саме зараз потрібно почути. Сьогодні в меню у нас буде Ніколета Чоколі Таро. Я знаю, що ви її дуже любите і чекаєте в розкладах, тому така ніжна, емпатична колода у нас сьогодні буде на розкладі. На вибір, як ви зрозуміли, у нас буде 4 позиції. Ви можете обирати зараз без карт і таким чином, до речі, можете перевірити свою інтуїцію. І потім наступного разу, коли я вже викладу всі позиції, ви так само можете доторкнутися до екрану гаджета, з якого дивитесь, і подивитись, як резонує з вами та чи інша позиція. Тому що комусь сигніфікатори більш зручніше, а комусь просто, коли вже є всі готові позиції, і людина обирає, дивлячись просто на них. Тому зараз перемішую колоду, і ми будемо починати. Так, перша позиція. Що потрібно вам знати саме зараз? Так, друга позиція. Що потрібно знати вам в даний період, в даний момент? Що Всесвіт хотів би вам передати?
Так, зараз ми трішечки підправимо. Угу. Третя позиція. Що вищі сили хочуть вам зараз розповісти, яку історію? Чи про щось попередити, можливо. Так. Ну і четверта позиція. Зараз побачимо, що ж вам потрібно знати саме зараз. Можливо, щось поспішає в ваше життя. Або є якісь моменти, які потрібно почути. Так. Бачите, як кажуть, що хтось поспішає, коли щось падає. Це дійсно так. Відчула, мабуть, що тут хтось щось або поспішає зробити, або до вас в життя щось вже поспішає. Ну, ми це все зараз розглянемо. Додаткові карти, якщо будуть потрібні, я, звісно, буду брати. Давайте трішки поближче. Угу, воно так рухається не досить легко. Зараз я спробую, щоб вам було краще в екрані видно. Дивіться, по позиціям. Перша позиція в нас буде амарант. Такий загадковий і гарний. Друга позиція – це цминт. В народі ще його називають безсмертник, кошачі лапки, жовтниця, дуже багато різних у нього є назв. Третя позиція, обирайте ті, хто обожнює волошки. Ну і четверта позиція дуже ніжна, тому що це пелюстки троянди.
Ось так. Кому зручно, обирайте по сигніфікаторам. Я вважаю, що вони досить різні, цікаві і незвичні. Кому простіше просто по номеру позиції, ви також це можете зробити. Але те, що це дійсно такі живі сигніфікатори, мені це дуже до вподоби. Я з ними працюю і роблю саме з цих трав свічечки на замовлення для своїх клієнтів. І вирішила сьогодні вас побалувати такими незвичними сигніфікаторами. Ну що, чекаю 10 секунд і будемо починати. Так, ми поїхали. Хто не встиг визначитись з позицією, ставте на паузу. Перша позиція. Амарант. Що потрібно вам знати саме зараз? Ви готові? Я відкриваю. Ох, ох, які ж тут карти! Ой, слухайте, якщо ви знаєте магічні здібності амаранту, його властивості, скажімо так, то тут бути невидимим, захистити себе від чогось. І тут, бачите, дійсно такий розклад. Але тут парочка Твікс, королева жезлів, король жезлів, та ви що? Якісь моменти спілкування, які змішані, знаєте, з ілюзіями, з коханням, з якимось присмаком, таким ніжності, гармонії і чомусь болі. Тому тут, можливо, хтось обрав по першій позиції те, що вас турбує саме сфера особистого життя, тому що тут дійсно випала в мене пара король і королева. І ваші, можливо, якісь методи транслювання себе не є в даний період дієвими. Або тут про те, що вбережіть своє серце найближчі 3 місяці. Не робіть якихось, знаєте, таких різких кроків. Ну, давайте. <clears throat> По першій позиції ви прослухали, знаєте, ви прослухали такий, як вступ. І зараз ви розумієте, чи це є ваша позиція, чи ви трішечки інтуїція <laughs> ну, не спрацювала і ви помилились. Тому якщо ви прослухали і з вами резонує, дивимось далі. Якщо ні, обирайте, будь ласка, другу позицію, тому що тут конкретно особиста сфера, яка турбує людину. Ми обираємо для вас по першій позиції підказку. Підказку. Угу.
Що порадять? Ну, бачите, тут фіксація все-таки, акцент має бути на собі. Тобто, якщо ви дівчина, ви дивитесь цей розклад, то тут те, що вийшов у нас третій старший аркан імператриці, вказує на те, що, будь ласка, придивіться, наскільки ви гарна, наскільки ви витончена, і не втікайте. Розумієте, не втікайте від якоїсь проблеми, вирішуйте її. І все в ваших руках, як казала Коко Шанель. Все в наших руках, тому їх не можна опускати. Бачите, ви як донор трішечки в нас виходите, що ви дуже багато себе розпилюєте, даруєте на всі сторони. Розумієте? І якби ми говорили от про візуалізацію, уявіть, що ви – це таке велике коло, і розподіліть його на декілька частин. Робота, друзі, рідні, все те, що є у вашому житті. І подивіться, яку частинку ви залишили, скільки процентів на себе. І тут ви зрозумієте, що ви дуже мало собі дозволяєте всього того, що ви хочете. Тому тут акцент на собі. Так, ви бачите, тут дійсно дев'яточка кубків – це те, що приносить вам радість. Поверніть собі цю радість. Це може бути і дійсно якісь спа-процедури, і якийсь відпочинок. Але те, що стихія води вас буде підтримувати і наповнювати, це 100%. Так. А ви в нас тут що? Ви в таких суцільних страхах. Вам постійно чогось бракує сміливості зробити щось. Мрія. Ви бачите, ви чомусь якусь свою мрію залишили і не хочете її досягнути. Хоча плани на це, амбіції були, але ви чомусь, знаєте, вона так від мене далеко, що я можу зробити, як її отримати? От такі питання можуть виникати у вас. Можливо, це стосується саме коханої людини, яку ми побачили. Угу. А тут треш-контент, розумієте? А тут... Але я насправді скажу, що десяточка мечів, вона така не вбивча, вона просто сильно задіває, але те, що вас задіває, може зробити з вас оцю імператрицю, якщо дивиться мене жінка, якщо дивиться чоловік, то тут дійсно Та дівчина, та жінка, про яку ви мрієте, не все так просто. Але тут хтось обирає, бачите, сидіння <laughs> на одному місці і ніяких рухів. А тут потрібно транслювати себе. О, бачите, як 11-й аркан? Взяти те, що ви дійсно хочете, те, що є вашим, і те, що дуже сильно, скажімо так, в вашому серці сидить. Можливо, тут карта про те, що комусь потрібно побороти свої страхи і сказати все так, як є, показати себе з дійсно якоїсь правдивої сторони, не приховувати щось. Ну, зірка 21, тут у когось дійсно якісь історії є відстані між людьми, хтось у іншій країні зараз знаходиться, тому тут і, ну, також карта миру. Ми всі хочемо, вже дуже всі стомилися і хочемо, щоб всі жили в мирній країні. Да, щоб всі розуміли, що відбувається. Це, можливо, такий другий елемент оцих треш таких карт, дев'ятки, десятки мечів, що ви дійсно дуже хочете, щоб в Україні настали мирні часи і було дихати вільно. Але не відкладайте, ви наче відклали все на потім. Ну все, розпад, розвал. Що я тут можу зробити? Дуже багато чого можете. Дуже багато чого. Угу. Тому що хтось більш емоційний, тому що тут, поки ви, бачите, сидите рівно на одному місці, то тут хтось, розумієте, другий персонаж з'являється і, можливо, хоче забрати вашу мрію. Це наче ви. <laughs> Це наче ви, і є одна ваша сторона медалі, яка хоче, і інша, яка каже: ні-ні-ні, ще не зараз, ще не час. Ви знаєте, час настав, і вам це розклад чітко показує. Ох, ох, ну і пішли тут персонажі в нас. А ви тільки слідкуєте за ситуацією чи за людиною і нічого не робите, на жаль. На жаль, ви якось чомусь бачите цю ситуацію конфліктною і хоча дуже важливою, хоча вам дуже це потрібно. Але те, що я кажу, що ви можете це отримати, бачите, десяточка кубків, вона наче відчуває, що я тут кажу вам. Я її залишу останньою, тому що це карта радості, це карта сімейного щастя, гармонії і щасливих відносин. І тут те, що ви хочете, ви можете дійсно отримати. І щоб ніхто інший вашу мрію не забрав, я вам рекомендую не використовувати амарант як такий, знаєте, як я сказала на початку, цілюща така рослинка, яка дарує невидимість. Вам навпаки потрібно проявити себе і показати: я є, я тут, ти моя мрія, і я все одно тебе якби буду мати в своєму житті. Тому що я вже це запланував чи запланувала, і в мене таке враження, що це, я не знаю, можливо, тут у когось із проєктом якимось пов'язане, але не очікуйте, вже старт має бути, вже початкові якісь нюанси вже. Тобто тут дійсно про те, що ви можете втратити щось, тому що не зробите якогось кроку. Іноді люди вважають, що якийсь крок – це помилка, але насправді помилкою буває те, що людина не зробила цей крок, вона не спробувала, вона не сказала те, що було дуже важливим. Це все по першій позиції. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Тому, якщо позиція з вами резонує, обов'язково напишіть свої враження, я буду дуже вдячна. Ми переходимо до двієчок. Так, друга позиція. Цминт. Що вам потрібно знати саме зараз? Ох, які персони! Ви тут спустились, наче з небес на мій розклад, тому що вам захотілося чогось цікавенького. Ну, по-перше, ви якось себе дуже круто контролюєте в плані фінансів, в плані свого енергетичної такої подачі. Тобто ви, знаєте, наче самі собі режисер свого життя, і немає нічого того, щоб відбулося без вашого бажання і ваших планів. Але є те, що вас задіває, є те, що вас дійсно, знаєте, як цікавить, і ви чомусь тут дуже сильно хотіли б над цією ситуацією володіти. Розумієте як? От максимально бути володарем чогось. Тут <laughs> розклад загальний, тому у кожного це якась своя буде історія. Але те, що ви це отримаєте по першому старшому аркану, ну, я вас вітаю. Тут просто дійсно вдача на вашій стороні, і не втрачайте сил, робіть якісь кроки інакші. Ви бачите, який тут ієрофант у Ніколети, він має інше значення, тому, ви знаєте, не дивлячись на те, як я кажу, що ви дуже круті, ви дуже сильні, можливо, тут є езотеричні здібності, можливо, ви суперпсихолог, астролог, але є те, що, знаєте, як якась така слабинка, якась така історія, яку ви, на жаль, не можете взяти поки що під контроль, але вона також буде вам підкорюватись. Я не знаю, про що це, хто тут які планує робити кроки, чи це тому що сферу так прям чітко нам не проявили карти, але те, що потрібно знати вам зараз, це те, що все у вас в руках, і ви можете володіти над всім тим, що забажаєте. Але при такій умові, що ви, знаєте, як оці всі ваші, як сказати, <laughs> регалії, ці всі ваші круті статуси, якщо ви їх знімете, тоді оця історія з вашим дуже бажаним чимось, вона виявиться переможною. Тому що ви маєте підхід один, а тут Всесвіт хоче, щоб ви показали, знаєте, як себе зовсім з іншого боку. Або якщо це стосується якоїсь людини, там проєкту, то тут потрібна зовсім якась інша трансляція себе. І тоді все буде у ваших руках. Ну, по магу тут я дійсно вважаю, що людина те, що замріє, вона це отримує. А якщо їй Всесвіт дає щось інше у іншому вигляді, то це є тільки на краще. Я вдячна всім тим, хто обрав другу позицію, за вашу увагу. І якщо позиція має з вами резонанс, обов'язково дайте мені зворотній зв'язок, мені буде дуже приємно почитати. Так, ми переходимо до третьої позиції. Угу. Волошка. Що потрібно знати вам саме зараз? Ох, ну, якісь тут емоційні прям такі енергії в нас випадають. Я і хочу, і не можу, і якась така постійна боротьба всередині себе. Чому? Чому ви такі якісь самотні? Тут навіть якщо є партнер, тут чомусь вам боляче, щось вас дуже сильно як ранить. І тут зайчик плачеть, тут цукерочка, знаєте, наче є якась така історія, і ви наче робите вигляд, все супер, все добре, все ок, але вам, ну, зовсім не ок, знаєте, ви дуже сумуєте за чимось, а хтось за кимось, і наче себе сварите. Знаєте, як я кажу людям, коли консультую, коли бачу таке в розкладах, що ви однією рукою берете, а іншою кладете. І ви знаєте, як ви хочете, але потім собі кажете: ні-ні-ні, ні, це якби неможливо, це нереально, це не для мене. Ну, давайте візьмемо по вам пораду від карти, що вони вам на це скажуть. Угу. Залишити оці свої якісь негативні емоції. І тоді все буде, ну, тоді все буде. Дійсно, ви бачите, які гарні карти. О, ну тут далі навіть немає сенсу брати вже додаткових карт. Десятка пентаклів. Ну, можливо, тут те, що ви зараз в голові тримали, те, що ви хочете, ви отримуєте саме у осінній період. А можливо, у когось просто число 10 програється дуже таким ключовим моментом. Але те, що ви приховуєте, ви знаєте, тут, можливо, потрібно навіть якісь медитації, практики, щоб ви відпустили себе, відпустили якісь негативні моменти. І туз мечів каже про те, що не зволікайте, щось те, що вас засмучує, воно має піти, тому що на все є свій час, і щось має йти, а щось має приходити у вас, у ваше життя. Тому тут якісь оці всі такі неприємні історії, якщо там у когось, ну, наприклад, дуже довго не складалось особисте життя, і зараз з'являється людина, то, будь ласка, не відштовхуйте, не навішуйте якихось там ярличків з минулого. Розумійте, що все знаходиться всередині вас, і ваші бажання, вони дійсно можуть дуже швидко реалізовуватись. Тому тут вам потрібно якось в позитивному руслі прокачувати свої думки. Я вам щиро цього бажаю. Дякую за увагу, і якщо розклад з вами зрезонував, то, будь ласка, напишіть коментарі, щоб я розуміла, чи дійсно вам сподобався цей розклад. Так, ми переходимо до четвертого варіанту. Це в нас пелюстки троянд. Так, що вам потрібно знати саме зараз? Ох, ну тут фу-фу-фу, фу-фу. Характер у вас такий, не цукор. Але навіть з таким характером хтось досить вас обожнює, любить і, скажімо так, оці ваші якісь тривоги і страхи, вони, я не знаю, чомусь набирають обертів і якась апатія, якась така тривога. Чомусь ви знаєте, як не бачите виходу з тієї ситуації, яка у вас склалася, наче ви ходите постійно по колу і бачите у своєму житті одне і те ж. Ну, така непроста позиція. Якщо з вами є резонанс, тоді дивіться, звичайно, далі. Якщо ні, тоді обирайте іншу позицію. Так, <clears throat> порада для вас. Так, ну легкість, легкість у емоціях, більше такої свободи, знаєте, жаги до життя. Угу. Ну, тут комусь по пажу жезловому вам тут потрібна чисточка. Ще й з водою, бачите? Ну, трійка кубків, радість <laughs> до вас поспішає. І сонечко, ну тут, бачите, сонце – це зцілення. На дні колоди у нас взагалі туз пентаклі – це, <laughs> вибачайте, фінанси і дуже хороші причому. Але те, що закінчується розклад, навіть більше додаткових карт брати не буду, тому що тут ви через якусь маленьку радість ви можете прийти до великого вашого успіху, у когось одужання, зцілення від якоїсь емоційної, душевної такої ситуації, або навіть і фізичної, якщо була якась хвороба, то тут по сонечку все проходить. Але не забувайте, що сонечко, воно може як зігрівати, так і опалювати. Тому тут ви маєте дуже грамотно, дуже мудро використовувати свої емоції, щоб вони вас, знаєте, як не захопили. Але те, що радість і зцілення до вашого життя поспішають, це однозначно. Думаю, що, мабуть, і пелюстки троянд тому ви і обрали. Тому що навіть якщо ми кажемо про релакс, про прийняття ванни з пелюстками троянд — це дуже заспокоює і для жінок наповнює і дарує красу, ніжність і нові сили, відновлює вас. Тому подумайте про наповнення. І оця якась така маленька радість, яка нам випала, вона вас приведе до великого якогось такого щасливого вашого життєвого періоду. От так. Тому я вважаю, що не витрачайте часу на щось інше, а краще порадуйте себе якоюсь маленькою дрібничкою, яка стане важливим фактором і подарує вам дійсно радісні моменти життя. На цьому все. Я дуже вдячна за увагу. Маю надію, що розклад вам сподобається і надалі дійсно буду частіше публікувати у спільноті, у розділі на Ютубі «Спільнота» голосування щодо теми наступного відео. Тому слідкуйте, і я хочу вам побажати все-таки щасливих, спокійних моментів у житті, щоб все було так, як ви того бажаєте. Я вас обіймаю і до зустрічі!